Всім відомі ці проблеми. Нудні пояснення або взагалі їх відсутність, мала кількість інструментів для навчання, висока ціна. І після цього я зрозумів, що для реалізації ідеї такої складності потрібно знайти компанію на аутсорс, дуже якісний, інноваційний і унікальний навчальний застосунок на українському ринку.
Дуже високий рівень довіри з вашого боку та відповідальність нашої команди. Привіт, друзі! Карина, привіт! Кирило, привіт!
Привіт, Оля.
Добрий день.
Ми це зробимо і поділимося з нашими слухачами про те, як створювали мобільний додаток для підготовки учнів до НМТ з перших вуст. Почуємо на кінець правдиву історію від людини, з якої все починалось, Кирило, від вас. А може, ця історія взагалі починалась набагато раніше, хто знає. Скажу відверто, Кирило, інтрига вже є. І насправді дуже хочеться почути від вас, яка була передісторія і з чого все починалось. Тому поділіться, будь ласка, і розкажіть, з чого все починалось.
Так, звісно, це не почалось вчора. Я вже досить давно цікавлюсь сферою освіти, і, на мою думку, в ній є дуже багато простору для оптимізації процесів і покращення якості, особливо враховуючи нові технології. Досвід школярів та студентів виглядає приблизно так само, як 100 років тому. Лише в деяких прогресивних випадках крейда змінилась на фломастери. Щодо DRAGI, все почалось якраз з бажання вирішити проблему потенційного клієнта. Так як ми всі проходимо через садочки, школи, університети, всім відомі ці проблеми. Нудні пояснення або взагалі їх відсутність, мала кількість інструментів для навчання, висока ціна і багато-багато інших проблем. Крім того, мене дуже турбує сприйняття людьми освіти в Україні. Люди сприймають це як щось непотрібне і нудне. Це не так. Освіта – це база, на якій вибудовуються вміння, досвід та бачення. І ми обов'язково покажемо, що навчатись можна надзвичайно корисно для себе, ефективно та в кайф. Хотілося реалізувати щось класне і зручне. Таким чином і виникла ідея. І я, звісно ж, взявся за те, щоб її аналізувати. А саме потенційний ринок, наявність вже готових рішень і так далі. Після цього почав прописувати саму ідею та робити прототипи. Після того, як склав це все докупи, провів декілька опитувань, у мене вийшло переконати інвестора в перспективності ідеї. Вже тоді приступив безпосередньо до організації роботи та пошуку компанії для реалізації технічної частини.
Круто, дуже круто, неординарно і дуже-дуже цікаво. Взагалі, як можна подивитись на повсякденні речі іншим поглядом, з іншої точки зору і прийти до такого креативного і крутого рішення. А давайте поговоримо про ваші початкові взагалі очікування і враження. Що взагалі спонукало звернутися до нашої команди? Як взагалі обирали команду для розробки? Які мали критерії та думки з приводу розробки і процесу?
Після такого процесу кристалізації ідеї, дослідження ринку та попередніх домовленостей щодо реалізації постало питання, як організувати роботу та як реалізувати технічну частину.
До початку роботи над цим проектом я мав досвід роботи як з фрілансерами, так і з компаніями, що пропонують розробку різних сайтів та платформ, але нижчого рівня. Тоді ми хотіли розробити також досить складний продукт для вивчення німецької мови, десь на рівні з DRAGI, але ми стикнулись з рядом проблем, в тому числі переоцінка власних сил компаній та фрілансерів. Вони не мали спеціалізації в розробці потрібних рішень, відсутність організації та розуміння необхідних рішень і багато інших моментів, що призвело до значної втрати часу, грошей та розчарування. Після цього я зрозумів, що для реалізації ідеї такої складності потрібно знайти компанію на аутсорс, яка має досвід розробки навчальних продуктів, застосунків та має широке портфоліо реалізованих продуктів. Таким чином я знайшов WEZOM.
Круто, дуже дякую. Насправді, дійсно ж, досвід здобувається лише через свої помилки і через свій шлях, так? А на чужих помилках дуже важко вчитись. А як взагалі відбувалось ваше бачення, як ви вбачали свою роль в процесі безпосередньо розробки? Поділитесь з нами?
Так, я вбачав свою роль, по-перше, звісно, як головного ідеолога та керівника проєкту. Мені було важливо, щоб всі важливі технічні аспекти продукту були впроваджені правильно, адже вони ґрунтувались на конкретних потребах потенційного користувача та інших стейкхолдерів. По-друге, я бачив себе як комунікатора, адже ми працювали із вчителями, із учнями над контентом і повинні були реалізувати всі ці аспекти таким чином, щоб все працювало чітко, як одне ціле для клієнта. Тому тут була важлива також робота проджект-менеджера для того, щоб трансформувати ці вимоги у конкретні технічні задачі.
Так, і саме на цьому етапі приєдналася я як проджект-менеджер на вашому проєкті. І ось хочу запитати, які взагалі у вас були первісні очікування від проєкту?
Мої очікування були банальні: створити дуже якісний, інноваційний і унікальний навчальний застосунок на українському ринку, що дійсно принесе цінність користувачам. І я думаю, що це у нас вийшло.
Слухайте, Кирило, а якщо пригадати, чи були в нас якісь моменти, коли вам там доводилося змінювати ваші вимоги чи очікування? Як взагалі ці зміни були інтегровані командою?
Так, звісно, коли ідея лише на стадії прототипування, її можна оцінити по одному, а коли ідея переходить до стадії реалізації, вона починає трансформовуватися і адаптовуватись. І це нормально, тому що всі аспекти передбачити нереально. Команда дуже професійно реагувала на подібні зміни, особливо корисним в таких випадках був наш робочий документ, який Карина вела протягом всієї роботи. Ми могли слідкувати за всіма змінами та як вони впливають на бюджет.
Так, ми старалися зробити нашу роботу прозорою, також надати вам всі актуальні завжди статуси і розуміння, да, в чому, над чим ми зараз працюємо, на якому ми етапі, чи ми попадаємо в бюджет, в наші таймінги. І ось тут хочу запитати у вас, взагалі, як ви оцінюєте ось цю взаємодію з командою розробників?
І, можливо, якісь були виклики у спілкуванні чи координації, наприклад?
Я дуже задоволений нашою комунікацією, це була одна з найкращих частин. Це якраз те, чого мені не вистачало в роботі над попередніми проектами. У нас була зручна постійна комунікація через Telegram, а також регулярні зідзвони кожні 2 тижні, і це дозволило нам ефективно та швидко вирішувати питання, які виникали.
Дуже цікаво, насправді. Хотіла взагалом у вас запитати, Кирило, а як взагалі оцінюєте весь процес створення додатку? Чи було щось таке, що ви б хотіли змінити в способі управління проєктом, в підходах і так далі?
Так, я дуже задоволений процесом роботи та управлінням проектом. Все було чітко, вчасно і конкретно, немає чого додати.
Слухайте, а підскажіть мені, як ринок взагалі відреагував на запуск вашого продукту? Чи взагалі ось ваші очікування відповідають тій реакції, як ринок зреагував на DRAGI?
Зараз у нас місяць серпень, і говорити про реакцію ринку ще зарано, чесно кажучи, адже всі наші клієнти ще на канікулах. Проте станом на зараз ми бачимо, що потенційні користувачі активно досліджують застосунок та вивчають функціонал. Щодо результатів вже буде зрозуміло за 2-3 місяці.
Ну, ми з нетерпінням також чекаємо результатів, ми спостерігаємо за DRAGI. І ось ще одне питання маю. Які у вас взагалі плани для подальшого розвитку продукту? От поділіться з нами, тому що нам все ж таки цікава ця перспектива. І чи взагалі є плани на розширення або модифікацію продукту?
Звісно ж є, ми налаштовані розвивати цей продукт та перетворювати його на справжнього світового лідера у своєму сегменті. У нас вже є і список конкретних фіч, які ми будемо впроваджувати, і загальний курс розвитку, як в горизонтальному, так і у вертикальному напрямку. Головна задача для нас зараз – це грамотно та успішно зайти на ринок з наявним продуктом, чим ми зараз і активно займаємось.
Ну і під кінець хотіла задати вам таке останнє питання, Кирило. Скажіть, будь ласка, ви вже попрацювали безпосередньо з наповненням контенту в додатку, ваші близькі, друзі вже вам давали зворотній зв'язок, ви ділилися з нами про те, що зручно, що треба покращити. І, напевно, вже в цілому можете оцінити кінцевий результат. Чи відповідає він вашим спочатку визначеним цілям, чи щось пішло не так?
Так, результатом роботи ми задоволені, і продукт відповідає визначеним цілям.
Кирило, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Зі свого боку можу сказати, що було дуже-дуже комфортно працювати на протязі всього періоду, бо, незважаючи на довгий період спільної роботи, на диво, ми з вами не мали жодного непорозуміння. Так буває далеко не завжди, бо іноді ми стикаємося з замовниками у відстоюванні якихось своїх позицій з обох сторін. Але в нашому з вами випадку такого не сталося. Ну і це насправді для мене говорить про дуже високий рівень довіри з вашого боку.
От, та відповідальність, ну, напевно, нашої команди, яка працювала над створенням додатку. Карина, і я тобі за це дуже дякую.
Я так дякую, да, і тобі, Оля, за support, і вам, Кирило, завжди за чіткі і швидкі відповіді, за комунікацію.
Отож,
В принципі, я можу сказати, що це наш сумісний успіх, і ми всі чекаємо прогресу і перспектив розвитку DRAGI.
Кирило, я вам бажаю вдалого виходу на ринок, підкорити серця абітурієнтів і до нових звершень.
Дякую вам велике за запрошення та за дуже якісну реалізацію проекту. Вже не можу дочекатись продовження нашої роботи над застосунком.
Ми також чекаємо повернення до того, щоб запроваджувати нові фічі, новий цікавий функціонал.
Навзаєм.
Тому я думаю, що роботи в нас попереду ще дуже багато.
Це точно.
Всього найкращого.
Дякую.
До зустрічі.